Друзі, привіт! З вами компанія Avtoartlutsk. І пропонуємо вашій увазі ось такий гарненький Mercedes G L A сто вісімдесят. Це один і шість бензин турбо. Це в нас Європа на топовій оптиці. L E D D H O плюс ксенон в лінзі. Бачите, пише біксенон. Омивачі фар, парктроніки перед-зад. Автомобіль у нас не фарбований, весь в рідній фарбі. дві тисячі шістнадцятий рік, пригнаний з Європи в шістнадцятому році з пробігом три тисячі кілометрів. Далі автомобіль був постійно в одних руках. І ось сьогодні ми будемо його виставляти до продажу. Основне в даному автомобілі — це дев'яносто тисяч кілометрів рідного пробігу. Просто вдумайтесь в цю цифру: дев'яносто тисяч рідного пробігу. Думаю, таких автомобілів небагато. Комплектація у нас гарненька. Всі електросклопідіймачі, регулювання дзеркал з підогрівом, датчики доща, датчики світла. Ось дивіться, дев'яносто тисяч вісімсот сорок шість кілометрів пробігу. Ось такі класнючі сидіння з гарною боковою підтримкою, також підтримка для ніг. Ну просто ковшики класні. Чорний потолок у нас, клімат-контроль, підогріви передніх сидінь, вибір режимів руху, комфорт, індивідуал, еко. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. Ось такі карти, ніде нічого не зачухане. Автомобіль виглядає просто новим. Просто новим. Дивіться, як стильно зробив Mercedes ось такі отвори. Ну клас. Багажне відділення досить великих розмірів. Компресор у нас присутній. Сіточку назад.
Гарні ліхтарі, камера заднього виду, легкосплавні диски вісімнадцятого розміру на новій абсолютно резині, резині Йокогама. Ось подивіться, який протектор. Карти по, по цій стороні, все гарненьке, не зачухане. Ну, дев'яносто тисяч пробігу, що тут хотіти від автомобіля. Такі накладочки Mercedes. Гарний стильний автомобіль з дуже високим кліренсом. Подивіться просто, який кліренс. Показую вам зараз приборчиком, що автомобіль дійсно в рідній фарбі. Капот сімдесят п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят один, крило вісімдесят три, двері дев'яносто три. Ой, погано поставив, дев'яносто три, задні двері дев'яносто два, дев'яносто три, крило дев'яносто, криша дев'яносто дев'ять, ляда вісімдесят чотири, сто чотири, сто шість, крило заднє вісімдесят дев'ять, дверка сто один, дев'яносто, передні двері дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, переднє крило вісімдесят два, вісімдесят. Отже, маємо повністю ціленький автомобіль без підфарбувань. Нагадую, це G L A сто вісімдесят один і шість бензин турбо на дев'яносто кіловат. Дуже гарно їде. З такою коробочкою він у нас як сім джі Tronic, семиступка. Класна коробка, переключається абсолютно безшумно, м'яко. Ціна даного автомобіля сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Друзі, кому цікаво, реагуйте, пишіть, телефонуйте і ставайте новим власником ось такого гарненького Мерседеса. Всім гарного дня та мирного неба.